Якщо ви транспортний чи залізничний фанат, Карпати теж мають вас чим здивувати. Вітаю в черговому випуску блогу туриста. Сьогодні розповідаємо про карпатський трамвай. Одразу подяка туристичному комплексу «Трускавець 365» за сприяння та підтримку в організації цієї мандрівки. І так, друзі, ця локація добре відома в середовищі мандрівників. Та все ж про одне маленьке розчарування маю розповісти. Ніякого трамваю в його асоціативному ряді там немає, і об'єднує цей девайс з трамваєм лише наявність колії і руху по ній. Але тим не менш, це аж ніяк не принижує чи применшує цікавість і значущість карпатського трамваю. Навпаки, він відкриває цікавий історичний світ карпатського вузькоколійного транспорту, про що далі поговоримо. По суті, ця транспортна мережа – це 100% представник вузькоколійного транспорту, представників якого в Україні не так вже й багато залишилось. Ми свого часу багато писали про вузькоколійки Карпат, зокрема про вузькоколійку Верхнє Синьовидне Мармансталь. Сьогодні її типовим представником України є звичайні для нас дитячі залізниці Гайворонська та Боржавська вузькоколійки. Знайти карпатський трамвай нескладно, адже його стартова станція розташована в селищі Вигода Івано-Франківської області. Потрапити туди можна автодорогою Н-10 Стрий-Мамалига. Цікаво, як він з'явився в цьому краї. Ну тут насправді карпатський трамвай має типову карпатську вузькоколійну історію. А все виглядало приблизно так. На початку минулого сторіччя, чи ще наприкінці позаминулого сторіччя, якийсь граф чи барон отримали володіння земельні ділянки з лісом у Карпатах. Звісно, усе заради отримання прибутку з заготівлі деревини. Спочатку транспортували цю деревину завдяки такій давній професії, як бокораші або плотогони, які сплавляли плоти деревини по гірських річках. Та все ж з приходом промислової революції їх замінили вузькоколійні поїзди. Таким магнатом на землях карпатського трамваю був австрійський барон Леопольд Попер фон Подгарі, який з'явився тут наприкінці 19 століття, за одними даними у 60-х роках, за іншими у 1873 році. У Вигоді він відкриває перший паровий тартак, тобто пилораму. І з 1890 року починає розбудовувати вузькоколійку. Найбільший розквіт цієї промислової лінії відбувся у радянські післявоєнні часи, коли мережа розрослася протяжністю до 185 кілометрів. Потім настав час занепаду, і мережа суттєво скоротилася. У буремні 90-ті для Вигодської вузькоколійки настали важкі часи. Лише з приходом на початку 2000-х у Вигоду компанії «Уніплит» розпочалося відновлення вузькоколійки не лише як промислового об'єкту, але й як туристичного під брендом «Карпатський трамвай». Отож, сьогодні Вигодська вузькоколійка використовується як за прямим призначенням, тобто перевезення деревини, так і за туристичним. На жаль, туристичний маршрут не дуже довгий, в якийсь десяток кілометрів. Проте яких кілометрів? Ми курсуємо вздовж річки Мізунка по чарівній Карпатській долині.
На маршруті у нас є декілька мальовничих зупинок. Одна з них біля гідрологічної пам'ятки Болото Ширковець. Інша біля Мізунського водоспаду. Кінцева ж зупинка Дубовий кут, де туристи мають змогу перекусити і придбати сувеніри. Перша поїздка нашої команди теж була насичена враженнями та подіями. По-перше, вдалося побачити як туристичний рухомий склад, так і вантажний поїзд з платформами для перевезення деревини. Незважаючи на те, що за бортом була низька температура, у вагонах було тепло та затишно. Щодо пасажирських вагонів, нас на екскурсію везли у радянському вузькоколійному вагоні ПВ-40 з дуже глибоким місцевим апгрейдом і тянули нас в гори гібридом мотовоза та автомотриси Ту-6. Щодо іншого рухомого складу, кажуть, в парку ще є ПВ-40 відкритого типу і відкрита платформа для перевозки пасажирів у гарну погоду. Ну, як би там не було, катання на динозаврі – це щось неймовірне. Сама дорога і ті залізничні звуки, здавалося, переносять нас в часі далеко назад. А можливо і на іншу планету, бо на звичайну залізничну атмосферу воно явно не подібне. І справді тут робиться багато для розвитку цієї атракції. Сьогодні тут діє широка інфраструктура з організації рейсів і віднедавна запрацював музей спадщини Вигодської вузькоколійки. Музей вразив інтерактивністю та сучасним підходом до організації експозицій. Тому, якщо будете в Вигоді, неодмінно рекомендуємо навідатись у цей заклад. І насправді це не кінець розвитку, а лише початок. Команда ентузіастів уже виношує плани, як розширити і при тому зберегти історичне значення цієї вузькоколійки. В планах багато цікавих нововведень. Серед проєктів майбутнього побудова повноцінного залізничного вокзалу зі справжніми залами очікувань та касами. Про решту спойлерити не будемо, і детальніше про карпатський трамвай можна дізнатися безпосередньо на місці у селищі Вигода.